Добрий день, мої малята, гарні хлопчики й дівчата. Сьогодні до нас у гості завітала лялечка Гануся. Подивіться, яка вона гарна. Тільки, здається, вона сумна. Ганусю, а чому ти сумуєш? На свято Гануся хоче піти, а сукню яскраву не може знайти. Подружок сукні вона розглядає, а власної такої немає. Гануся, не сумуй, ми з дітками тобі допоможемо. Малята, не дамо Ганусі сумувати. Будемо сукню для лялечки прикрашати. Спочатку давайте розглянемо, які ж бувають сукні. Дивіться, сукні бувають різних кольорів. А чим прикрашають сукні? Сукню можна прикрасити квіточками, смужкою, крапочками, стрічечками та бантиками. А ще, дітки, подивіться, які бувають гарні святкові сукні у казкових принцес. Малята, давайте і ми подаруємо Ганусі святкову сукню. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, гуашеві фарби, ножиці, простий олівець та серветка. Малювати ми будемо пальчиками, тому спочатку підготуємо їх до роботи. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Спочатку треба намалювати та вирізати шаблон сукні. В цьому нам знадобиться допомога батьків. Шановні батьки, дайте дитині пофантазувати і самим обрати, якого кольору сукню вони будуть виготовляти. Я, наприклад, обрала жовтий колір. Щоб прикрасити сукню, я обрала фарбу зеленого кольору, а ви обираєте той колір, який вам більше подобається. Змащуємо вказівний пальчик фарбою і починаємо прикрашати сукню. Ритмічно ставимо крапочки. Ось так. Іншою ручкою притримуємо шаблон сукні, щоб він не ковзав. Подивіться, малята, яка яскрава та гарна сукня вийшла у мене. Ганусі дуже подобається. А щоб подивитись, які сукні зробите ви, ми з Ганусею будемо чекати на фото ваших робіт.
Ми подружки сміхотуні, милі лялечки красуні, щічки бантики в косі, наче сказочки усі, очки намистинки, Губки, носик, мов з картинки, ще й на щічках ямочки, лялі наче.